У Сумському машинобудівному коледжі у суботу двадцять п'ятого листопада відбувся турнір пам'яті Миколи Антикова.
Беру участь чотири команди. Дитяча юнацька спортивна школа номер два, дитяча юнацька спортивна школа «Авангард», грає збірна команда Машколеджа і збірна команда випускників Машколеджу. По першій грі команди, я думаю, що будуть одинакової майстерності, так що буде запекла боротьба.
Микола Антиков, якому вдруге присвячений цей турнір, працював у коледжі сорок вісім років, був викладачем, заступником директора із навчально-методичної роботи, директором машинобудівного фахового коледжу СумДУ став у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. У жовтні минулого року він пішов з життя. У цьому році за грою команд спостерігає син Миколи Миколайовича Сергій.
Він дуже шанував спорт, сам ним займався і дуже вітав, коли студенти займаються спортом. Тому дуже приємно, що такий турнір уже другий рік поспіль проводиться.
Спочатку команди-учасниці у півфінальних поєдинках визначили, хто у цьому році побореться за трофей.
У першому півфіналі команда Д Ю С Ш «Авангард» з рахунком два один перемогла студентів Машколеджа. Другу путівку у фінал розіграли випускники Машколеджу та Д Ю С Ш номер два.
За випускників у цьому матчі грав Богдан Молдаван. У минулому році його команда посіла третє бронзове місце. У цьому першу партію другого півфіналу турніру команда Богдана виграла двадцять п'ять двадцять. У другій майже всю партію вони поступали супернику. Вийти вперед команда змогла лише за рахунку двадцять два двадцять два. Після цього рахунок у партії двадцять чотири двадцять чотири зрівняли вже хлопці з Д Ю С Ш номер два. Проте перемогу у другому півфіналі двадцять шість двадцять чотири все ж таки святкували випускники.
Місяць назад вже збиралися і вже грали, тому трішки воно залишилось і команда більш зіграною стала. Деякі з нас тренуються, деякі ні, тому приходиться згадувати, як це все було. І дуже важко воно дається, коли був довгий, довга перерва, коли була.
У матчі за третє місце команда Машколеджу поступила з рахунком нуль два хлопцям Д Ю С Ш номер два. У головному матчі турніру команда Богдана Молдавана, випускники машинобудівного коледжу, перемогла вихованців Д Ю С Ш «Авангард» з рахунком два один і посіла перше місце. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.